Слава Україні! Зустрічі президента України з лідерами країн-членів НАТО. Каталог невпізнаних тіл у доступі для родин зниклих безвісти на Хмельниччині. Аферисти ошукали 42-річну жінку з Нетішина. Детальніше протягом наступних 5 хвилин я, Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Володимир Зеленський сьогодні має заплановані зустрічі. Президент України бере участь у заходах саміту НАТО, а також проведе двосторонні переговори з президентом Сполучених Штатів Америки, з канцлером Німеччини, з прем'єр-міністром Данії та прем'єр-міністром Нової Зеландії. Очікується також зустріч з генсеком НАТО Марком Рютте та лідерами Франції, Німеччини, Італії, Польщі та Британії. На Київщині затримали американця екс-директора дитсадка в Аризоні, підозрюваного в педофілії. Кіберполіція у співпраці з ФБР затримала 66-річного громадянина США, обвинуваченого в сексуальному домаганні чотирьох дітей від 4 до 9 років, який втік з Америки ще у 90-х і десятки років переховувався від правосуддя. Правоохоронці з'ясували, що чоловік вже тривалий час мешкав на Київщині. За допомогою підроблених документів зловмисник вдавав себе громадянина Мексики і навіть встиг придбати приватний будинок в одному із сіл області. Тепер на нього чекає екстрадиція. У Хмельницькій області родини зниклих безвісти захисників можуть ознайомитись з каталогом невпізнаних тіл. Для цього потрібно попередньо записатися. Про це повідомили на сторінці поліції області. Мешканці регіону можуть отримати доступ до каталогу у спеціалізованому центрі з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області за адресою Зарічанська, 7. Члени родин мають можливість упізнати військовослужбовців за фото та детальним описом зовнішності й особистих речей, які внесені до каталогу. Аферисти ошукали 42-річну жінку з Нетішина. Постраждала вирішила придбати взуття по оголошенню в соціальних мережах. Натомість втратила майже 4 тисячі гривень. Про це повідомили у Шепетівському районному управлінні поліції. За словами правоохоронців, після того, як потерпіла знайшла оголошення про продаж взуття, сконтактувала з продавцем по телефону. Співрозмовник повідомив, що відправить товар виключно після повної передоплати. Заявниця, нічого не підозрюючи, надіслала на вказаний шахраєм рахунок майже 4 тисячі гривень, а після цього зв'язок із продавцем обірвався. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини події та просять громадян бути більш обережними та уважними під час покупок в інтернеті.
У Городоцькій громаді презентували новозбудовану захисну споруду подвійного призначення при одному з місцевих навчальних закладів. Укриття відповідає всім вимогам інклюзивності та розраховане на перебування до 1000 осіб. У мирний час приміщення служитиме потребам школи, а у разі небезпеки забезпечуватиме надійний захист для учнів та працівників одразу двох ліцеїв громади. Це укриття є одним з найбільших та найсучасніших в області, здатне витримувати значний тиск ударної хвилі. Будівництво профінансовано з державного та з місцевого бюджетів. Це один із найсучасніших захисних об'єктів в області. У Хмельницькому 28 червня відбудеться ярмарок крафтових виробників та майстрів. Ви зможете придбати крафтовий сир, м'ясну продукцію, різновид олій, соусів, випічки, десертів, пастилу та інші смаколики. Також майстри ручної роботи пропонують прикраси з бісеру чи кераміки, одяг, сумки та аксесуари, косметичні засоби, в'язані дитячі іграшки, декупаж для інтер'єру з дерева та з квітів. На вас чекає багато краси. Ярмарок відбудеться у суботу з 10 ранку до 17 години у парку імені Тараса Шевченка. Тож завітайте. Дякуємо Збройним силам України за можливість проводити ярмарки, за кожен день та за їх силу і мужність. Допомагаємо нашій армії. Все буде Україна. Побачимось.